Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і в цьому відео у мене буде розпаковка посилки з iHerb. Насправді ви вже могли бачити ці товари в моїх шортсах на Ютубі, але вирішила трошки детальніше з вами все ж таки зробити, коротше, повноцінне відео розпаковки цієї посилки. Вона вже у мене більше місяця, мабуть, <laughs> так би мовити, стоїть і чекає відео. Тож давайте починати. Я замовила собі ось таку велику банку гідролізованого колагену, пептидів колагену від компанії Solumef, можливо, так читається цей виробник. Я не пробувала ще колаген саме від цього виробника, але сподіваюся, що він буде гарної якості і мені сподобається. Тут міститься 460 грамів в цій великій банці. І треба вживати 2 мірних ложечки. Ну, як завжди, змішувати з водою або соком кімнатної температури, перемішати і, власне, випити. Ось такий склад. Тут, окрім пептидів колагену, нічого не міститься, а це означає, що треба і можна додавати ще вітамін С, гіалуронову кислоту, коензим Q10, наприклад. Тобто гарно можна поєднувати все це для того, щоб підтримувати свою красу і здоров'я зсередини. Чим ми і будемо з вами займатися. Сподіваюся, що вам теж подобається продукція iHerb, і ви в коментарях мені напишете, який колаген якого бренду ви полюбляєте найбільше. Ну, а я рухаюся далі, і наступна баночка, теж вона не маленька, виглядає таким чином. Це соняшниковий лецитин 1200 мг. Написано, що він підтримує нервову систему і містить фосфатидилхолін, 200 гелевих капсул. Ну, власне, соняшниковий лецитин потрібен нам для наших кліточок, зокрема для підтримки печінки. Я вирішила позайматися здоров'ям своєї печінки, хоча, знов-таки, мені потрібна лише профілактика, слава Богу. З цим проблем немає, але все ж таки, ну, і вікові, можливо, певні зміни, і не дуже, може, здорове харчування, екологія і інші фактори, вони, на жаль, не додають нам здоров'я і енергії, тому буду вживати, ще не пробувала лецитин ніякий, буває ще соєвий, Але більш цінним і гарним вважається все ж таки соняшниковий, тому я його і взяла. Там 200, як я вже сказала, гелевих капсул. І приймати, до речі, треба 2 штучки на день з їжею. Якщо ви вживали вже лецитин соняшниковий, напишіть, будь ласка, який ефект, чи він відчувається, або ви просто п'єте і незрозуміло, що там відбувається всередині. Мені дуже цікаво, тому що зараз я продовжую замовляти ті БАДи, які давно хотіла спробувати, але все відкладала, тому що вони були не перші на черзі. А от першим на черзі для мене завжди буде ось такий БАД. Це ашваганда. Я вже спробувала, мабуть, 5 приблизно виробників ашваганди. І мені всі вони подобаються. Я вже про це казала в попередньому відео з порожніми баночками з iHerb. Ашваганда – це мій вірний супутник для подолання якихось стресових ситуацій, для того, щоб бути більш стресостійкою, для того, щоб не засмучуватися, не впадати в відчай, не зневірюватися, тому що саме вона допомагає мені тримати мої нерви в порядку, гарна якість сну, хоча все одно є під час сну деякі нюанси, я, мабуть, не до кінця розслабляюся, мабуть, певне збудження присутнє нервове, тому що, коротше, можу просинатися і навіть розмовляти у вісні, коротше, якісь такі, ну, через мої велике навантаження це, мабуть, нормальна <laughs> ситуація, тому що без ашваганди, мабуть, мені було б ще гірше долати ці штуки, всі прояви. Коротше, це аюрведичний адаптоген. Цього разу взяла від Каліфорнії Gold Nutrition. Треба приймати одну капсулу, дозування 450 мг. Це хороше дозування, достатнє. Я приймала і 125 мг, мені теж було досить нормально. Ну, спробую тепер від Каліфорнії Gold, не пробувала ще. Наступний БАД, який мені сподобався, якось так випадково я його придбала, напевно, буду використовувати разом з колагенчиком. Це вітамін С та біофлавоноїди від компанії Solaray. Підтримка імунної системи та антиоксидантна підтримка і дія антиоксидантна. Давайте подивимося на склад цього БАДу.
Треба вживати 2 капсули на порцію. Тут міститься вітамін С у вигляді аскорбінової кислоти, шипшини і ацероли, і біофлавоноїди, концентрат, гесперидин, рутин і цитрусовий пектин 500 мг. Коротше, хороше тут і дозування, і, власне, дозування вище 500 мг вітаміну С я б не радила вживати, тому що читала, що може бути велике навантаження на нирки в такому випадку, якщо 1000 мг, наприклад. Тобто 500 мг – це достатньо велика і так порція, це покриває 556% денної потреби у вітаміні С дорослої людини. Тому з вітаміном С теж треба бути досить обережними, не зловживати. Цей комплекс вартував зовсім невеликі гроші, і ще й була знижка, тому я його з задоволенням придбала. І також, мабуть, вже всі придбали, хто <laughs> робить покупки на iHerb, ось такі комплекс мультивітамінів від Каліфорнії Gold Nutrition Ultamins. Це у мене комплекс для жінок, в наступній посилці у мене йде комплекс для чоловіків. Чесно кажучи, я не порівнювала їхні склади. Ну, я думаю, що плюс-мінус можна вживати всім цей комплекс, дорослим я маю на увазі, незалежно від статі. От, тут такий прямо <laughs> шикарний коктейль корисностей і всіляких екстрактів ягід, грибів, антиоксидантні штуки, які повинні гарно підтримати наш організм. І зараз на iHerb цей комплекс продається за $1 замість 24. Його стандартна ціна $24. В цій упаковці міститься 60 веганських капсул і 2 штучки на добу треба приймати, тобто це на місяць прийому. Я думаю, що це вітаміни гарної якості, я їх буду вживати восени, може навіть вживати буду не я, а моя мама, наприклад. Побачимо. Ну і тим, хто ще не скористався цією нагодою придбати за $1 цей комплекс, я вам раджу все ж таки подумати і вирішити цей момент, придбайте. Я думаю, що ви не розчаруєтеся. І нарешті остання покупочка – це ось така сироватка з біфіда комплексом від корейського виробника Tocobo. Не знаю цього виробника і Зараз бачу, тільки з'явилася ця сироватка на інших альтернативних майданчиках, інтернет-магазинах. Значить, що тут написано в нас? Що це Bifida Biome Essence. Гарний, до речі, склад, я його гарно вивчала, перш ніж придбати цю сироватку. Ну, давайте її відкриємо. Я її ще не використовувала. З червня місяця, зараз у мене закінчилася вже сироватка, з червня місяця почну користуватися ось цією. Тут 50 мл, це матове скло, помпа і, власне, містить 45% біфіди, лактобацилус, лактококусів. Ну, найперше, що ці штуки роблять, це, мабуть, відновлюють біом шкіри, захисні функції шкіри. Ну і взагалі це такі компоненти, які майже миттєво роблять щось хороше для вашої шкіри, загоюють її, лікують, дуже комфортні відчуття. Чому я так кажу? Тому що у мене вже є досвід користування доглядовими засобами з біфідою, тому сподіваюся, що і ця сироватка також мені прийдеться, як то кажуть, до смаку. От. Ну, більш детальніше, мабуть, ми про неї поговоримо, коли я буду знімати відео про свій літній догляд за обличчям. Це буде десь приблизно, за тиждень. Думаю, що до того часу я вже встигну пару раз скористуватися цією сироваткою і розказати вам щось більш детально. Ну що ж, дівчата, ось і все. Невеличке зовсім замовлення. Сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною, було цікаво подивитися це відео. Ну, а я вас обіймаю, прощаюся до наступних наших зустрічей. Всім пока-пока.